Гуманітарна робота обласної військової адміністрації триває. І сьогодні ви можете побачити, що відкрився центр гуманітарний, який є в нас і в інших районах. Тобто географія центрів, вона розширюється. Даний центр буде охоплювати, зокрема, мікрорайон Зарічний, який входить в місто Чернігів, але всі про нього забувають і згадують в останню чергу. Але ми про нього не забуваємо, ми теж будемо дбати про них.
Сьогодні ми знаходимося в селі Павлівка, це Киїнська громада. Сьогодні ми відкриваємо гуманітарний центр для допомоги людям, які втратили житло під час бойових дій. Допомога — це будуть продуктові набори, їжа, медичні, можливо, в подальшому якісь будуть препарати. Зараз це їжа для погорільців, для сімей багатодітних, для малозабезпечених і інвалідів.
То, що таким людям, як я, інвалід второї групи, дуже мало дають всього, а сім'я здорова, що треба їсти і саме. І нашу допомогу оказували по строительству хоч чуть-чуть. Шифер побитий, все побито, окна побиті. Тоже тяжко. Це дуже добре. Спасибо людям, що допомагають.
Звісно, важливо, щоб нам хтось допомагав, тому що, ну що, я сама одна тачки вожу. У мене син у ЗСУ, другий в ЗСУ, зять у ЗСУ, внук у ЗСУ. Понимаєте, у мене нема, у мене одні дівчата тільки залишилися.
Людям нужны и рабочие руки, и специалисты, строители, и стройматериалы необходимы, и психологическая помощь.
Это очень важно, и спасибо большое. Мы очень благодарны.
Друзі, якщо у когось є бажання допомогти, прийняти участь у відновленні громади, прошу шукати нас на фонді Help Чернігів, саме на Семаргл.
Наші волонтери і наші центри, вони тісно співпрацюють з громадами і тісно співпрацюють з обласною військовою адміністрацією. Тобто сюди теж можуть звертатися люди із своїми питаннями, і ми по можливості також будемо допомагати. Будемо розподіляти матеріали, перш за все, тим, хто цього потребує.